Доброго дня, шановні друзі! Розпочинаємо новий волейбольний сезон. Волейбольний сезон двадцять двадцять шість. Е, міжсезоння це волейбольне минуле. І сьогодні, е, тобто вісімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, ми розпочинаємо з матчів на Кубок Вінницької волейбольної ліги Поділля двадцять двадцять шість і Суперкубок волейбольної ліги Поділля двадцять двадцять шість. Конкретно зараз ми на матчі е, перший півфінал Суперкубка волейбольної ліги двадцять двадцять шість на майданчику е, чемпіон волейбольної ліги команда «Браїлів». Вони в жовтій формі напроти нас далі. І ближче до нас команда «Вінницькі Соколи», яка за підсумками е, волейбольної ліги двадцять двадцять п'ять посіла четверте місце. Тобто за принципами плей-офф грають перше місце і четверте. Команди підсумкової таблиці волейбольної ліги двадцять двадцять п'ять. І ми бачимо, що рахунок два нуль. Вінницькі Соколи повели в рахунку. Мені приємно відзначити результативний удар мого земляка з Донбасу Владислав Карась, номер п'ять. З іншими гравцями я з вас буду знайомити по ходу матча. Зараз конкретно на подачі Олександр Тарасов, людина відома в волейболі Вінниччини, перш за все, я, як суддя теж, а це Олександр Кушнір і його результативний блок. Блок Олександра Кушніра номер один, це вихованець Тульчинського волейболу. Він, до речі, є головою Тульчинської районної федерації волейболу. І десь тут батько його в залі є. Є, я точно бачив його сьогодні. Ну, ось перше очко е, у команди «Браїлів», чемпіонів, на подачі е, Олег Ставнійчук, майстер спорту. Е, чи не найстарший в команді «Браїлів», досвідченіший майстер, погравши і в Суперлізі, і в вищій лізі, в різних командах. Ну, найбільше, звичайно, у складі е, Н П П і Серце Поділля, якщо не помиляюсь. Є новачок у Браїлєві, трішки пізніше про нього, як він з'явиться на майданчику. Скидка була Олександра Кушніра. Друзі, цей матч відбувається, і всі матчі, які будуть в цьому сезоні волейбольної лізі Поділля, відбуваються вже з урахуванням тих нововведень у правилах. Трішечки по ходу буду знайомити.
І е, перш за все скажу, що перший суддя сьогодні Сергій Кучер, вінничанин. Другий суддя, він вже працює за суддівським столиком, Володимир Поліщук, вінничанин. А це Олександр Карась і його результативний удар уже з четвертого номера. чотири три, попереду «Вінницькі Соколи». <coughs> Можливо, для когось це несподівано. Соколи на подачі. Прийом Віктора Гриценка. А ще одна несподіваність. Віктор Гриценко, одинадцятий номер, капітан команди, він в ролі лібера. Атака була Олександра Мітли, він традиційно під дев'яносто шостим номером. І зрівнює рахунок Браїлів чотири чотири. Ось і з'являється новачок команди Браїлів Олександр Кульбіда, сімнадцятий номер, центральний блокуючий. Минулий сезон він е, грав у складі команди Іллінці. Іллінці сьогодні теж будуть грати тут, але не в цьому залі, в іншому залі. Я вам не сказав, де ми граємо. Ми граємо у Вінницькому фаховому коледжі НУХ на Привокзальній. Богдан Кравець атакував, принаймні так записано в протоколі, номер шостий Богдан Кравець. Я в тих репортажах, яких раніше е, були, можливо, неправильно називав, я Богдан Кравець. Шостий номер. Набирається Олександр Кучур. Центральний блокуючий Вінницьких Соколів за рахунку п'ять чотири на користь Соколів. Я скажу, що е, яка система змагань на Суперкубок Волейбольної Ліги Поділля двадцять двадцять п'ять. Тут два півфінали. Ми з вами побачимо, крім цього матчу, ще матч другої і третьої команди минулого сезону. Це М Х П «Колос», Вінниця, команда вищої ліги, до речі, чемпіонат України, оновлена. І команда, команда «Вибір розумних» Крижопіль. Невдала подача Валентина Урбановського. Не часто він виходив у минулому сезоні, не те, що в стартовій шістці, взагалі в складі ми його бачили рідко. Сьогодні він є в команді. Це Владислав Кравець, горлівчанин. І бачимо, що він вже заробляє третє очко для своєї команди з восьми, які є.
Минулий сезон не дуже вдало складався для Владислава, були певні причини. Е, у фінальних матчах ми взагалі його майже не бачили. Ну ось він студент, або, як кажуть, здобувач освіти Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського, Владислав Карась, п'ятий номер. Зараз був на подачі. Спорний м'яч дав Сергій Кучер. Якесь буде зауваження до Олександра Кульбіди. Ось таке нововведення з, з, з нинішніх часів. Дивіться, якщо команда подає, то е, розстановка не обов'язкова у команди, та, яка записана в секретаря матчу. Тобто гравці можуть е, знаходитися на майданчику в будь-якій зоні, в будь-якому номері. Це таке перше нововведення. Олександр Мітла на подачі, Тарасов пасує і Богдан Кравець забиває. дев'ять шість. дев'ять шість. Ну, дивіться, плюс три е, «Вінницькі Соколи». Для мене дещо несподівано. Ну, подивимося, як воно далі буде. Силова від Кравця. І є десять шість. А це вже, друзі, плюс чотири. Це вже ну, так, така собі перевага. Кравець, знову силова, є прийом, Рак пасує. Ставнічук в аут пробивав. Ставнічук в аут, Олег Ставнічук.
Одинадцять шість. За рахунку шість одинадцять, перша перерва Браїлів.
шість одинадцять. Ну ось Браїлов бере першу перерву. Цілком е, зрозуміло, понятно, що мінус е, чотири вже в першій половині партії. Треба щось там. Е, Ігор Карпенко, президент клубу, там Олександр Крохмаль. Ну, а хто там тренер? Ну, е, капітан команди Віктор Гриценко. Більш за все, там такий, знаєте, колективний тренер у Браїлова, що не заважає їм бути чемпіонами волейбольної ліги Поділля двадцять двадцять п'ять і триразовими чемпіонами України серед команд спортивного товариства «Колос». Скидка була Олександра Кульбіди.
Зберігається м'яч Браїлу, скидка Тарасова. І Кульбіда забиває свій перший е, м'яч у футболці команди Браїлів. До речі, нова форма у команди Браїлів. Браїлів. Це команда, яка, ну, напевне, найчастіше змінює форму. Ну, вона і найчастіше, вона це розпочинає четвертий сезон волейбольної ліги Поділля Браїлів. Я вже назвав титули. Це діючий чемпіон волейбольної ліги Поділля, він же чемпіон Вінниччини, переможець це краща команда «Колоса» Вінниччини, вона ж триразовий чемпіон України, як кажуть, по «Колосу». дванадцять вісім на табло на подачі Ілля Пальонко. Ілля Пальонко, він вже третій сезон у складі команди Вінницькі Соколи. А сьогодні ви запитаєте, чого немає головного тренера команди, майстра спорту Сергія Саранчука, людини відомої у волейбольних колах України і не тільки України, людина, яка як тренер вигравала чемпіонат Казахстану на всякий випадок. Сергій Саранчук, знаєте, він, він, крім того, що він вже працює в Вінницькій обласній С Д Ш, він ще працює тренером команди з адаптивного волейболу, або я буду називати волейбол сидячи, М Х П «Титани». І вони сьогодні на турнірі, якщо не помиляюсь, у Тернополі. Ця команда М Х П «Титани». Сергій Миколайович там команда, але завтра обіцяв бути. А ось в якому матчі завтра будуть грати Вінницькі Соколи, чи то у великому фіналі за перше місце, за, за суперкубок, Олександр Кушнір переграє Олександра Кульбіду. Отам десь на третьому поверсі. І чотирнадцять дев'ять плюс п'ять. Олександр Тарасов на подачі. Його планірок такий важкуватий, мітла, Урбановський. І просто зберігають браїлівчани. І ось друга лінія, але проходить сюди Богдан Кравець. Проходить. Не очікував, якщо чесно, Богдан, напевно, на цю передачу в другу лінію. Ну ось так пройшло, а п'ятнадцять дев'ять, плюс шість. Тарасов, мітла на прийомі, зараз є доводка. Валентин Урбановський пробивав і десятий номер Дмитро Гирко, якщо я не помиляюсь. Ну, я там трішечки не всіх якось і переписав вроді склад команд. Там було деякі. Е... Ну, дивіться, шістнадцять дев'ять, другий тайм-аут Браїлова. І там уже десь перша тривожність. Я вам не сказав, за яким форматом проводиться цей турнір. Є домовленість, що всі матчі відбудуться, так би мовити, з п'яти партій.
За рахунку дев'ять шістнадцять, друга перерва Браїлів.
Тобто до рахунку три два. Так що ми з вами сьогодні, судячи з такого, ну, на, бум, на папері, якби Браїлов фаворит, це зрозуміло. Тим більше такими втратами вінницьких соколів, а про ці втрати я трішки нижче скажу. Олександр Тарасов. А це вже з'явився Микита Мацера, перший номер. Ще один центральний блокуючий Браїлова. Кульбіда зараз в заміні. А заміна така, я дивлюсь, лише один волейболіст в заміні у команди Браїлова. Не густо. Олег Ставнічук на подачі за рахунку десять шістнадцять. Прийом Кравця. І що там? Е, Сергій Кучер. Ну, Олександр Тарасов теж суддя, причому суддя, який судить чемпіонат України. І зараз Олександр Тарасов підійшов і задає питання Сергію Кучеру. Ну, Кучер, як кажуть, я художник, я так вижу, да? Кравець. Атака Карася, блокують його, а блокує не хто інший, як Микита Мацера.
дванадцять шістнадцять.
Дипломований волейбольний тренер Микита Мацера. Працює в Жмеринці. І я не знаю, чи є в нього зараз практика в ДЮСШ. Ось те починає помилятися вінницькі соколи. І тринадцять шістнадцять. Да? І вже тайм-аут бере Олександр Тарасов.
шістнадцять тринадцять. Перша перерва Вінницькі Соколи.
Олександр Тарасов. Ну, а які зміни? Е, з команди пішли лідери Ілля Корнієнко і Андрій Маслакай. Вони пішли в команду «Вибір розумних». Вони ж такий вибір зробили. Ну, не секрет, що вибір розумних, як прийнято казати, знаєте, кращі умови. Ну, це таке умови, знаєте. Комусь подобається двокімнатна квартира, комусь однокімнатна. Якби кращі умови, але умови для е, кожного можуть бути різними. Ну, по факту Маслака і Корнієнко ми побачимо сьогодні, сподіваюся, у футболках вибору розумних. Олександр Мітла.
Робить рахунок чотирнадцять шістнадцять. І вже Браїлів підібрався на відстань двох залікових пунктів. І все це на подачах Олега Ставнічука. Прийом Кушніра. І Кушнір першим темпом забиває. Не встигає Микита Мацера заблокувати. Олександр Кушнір вже це його, ну, принаймні, другий. Е, друге очко сьогодні. Соколи на подачі Дмитро Грицько. Прийом Гриценка. Мак... І от тепер Олександр Кушнір набирає пункт блоком. Блокує Микиту Мацеру. вісімнадцять чотирнадцять. Потихеньку партія йде до свого завершення. Наближається до фінішної прямої. вісімнадцять чотирнадцять. Дмитро Гринько, така подача, прийом мітли. Рак пасує однією рукою. На цей раз Сергій Кучер не бачить помилки при виконанні другої передачі. А там теж ви знаєте, що друга передача зараз, ну тут специфіка, вони пасували однією рукою. А якщо пасують двома руками, там практично вже не судиться так звана подвійне торкання або там затримка м'яча. І Владислав Карасик, п'яте очко його сьогодні, якщо не помиляюсь, дев'ятнадцять п'ятнадцять. Олександр Кушнір на подачі. А ось у Вінницьких Соколів бачимо, яка заміна, бачите, як багатенько гравців. Кушнір на подачі, мітла прийом. І Кульбіда забиває свій другий м'яч сьогодні Олександр Кульбіда. Сам він, якщо не помиляюсь, з Дашева. Там е, навіть є у нього певна тренерська практика, якщо я не помиляюсь. Ну, раніше грав за Іллінці. Дашів і Іллінці там десь вони поруч. Валентин Урбановський. І Богдан Кравець. двадцять шістнадцять плюс чотири. І оце, так би мовити, ми викочуємося на фінішну пряму. Владислав Карась на подачі. Невдала подача, викинув невдало м'яч Владислав. Десь тут е- рідні, е- обично батько приходить, е- сестра, якщо не помиляюсь, мама. Бонда, е- Кравець, забиває Кравець. двадцять один сімнадцять.
Богдан Кравець в протоколі матчу значиться під шостим номером. Він подає. Силова. Влучає! двадцять два сімнадцять. Влучає, і ми це з вами бачили, да? Ну, це вже цікаво, цікаво.
М'яч на майданчику. двадцять два сімнадцять.
двадцять два сімнадцять. Приємно, що Володимир Миколаївич Поліщук оголошує рахунок. Е, треба оператору реагувати. Були випадки, що м'яч влучав. Ладно, в мене там, я якось так переживав, а от камеру жалко, знаєте. двадцять три сімнадцять. Ілля Пальонко на рахунку Іллі Пальонко перший
двадцять чотири
Ну і, як раніше казали, контрольний м'яч або м'яч на гру. Богдан Кравець. Ай, така подача була несподівана. Ну що, буде завершальний скидка Тарасова. Це вже пішла якась суматошна гра. Тим не менше забиває двадцять п'ять сімнадцять, несподівано нічого виграють.